Я офіцер-рятувальник громади, і я турбуюся про безпеку громадян в будь-який час.
Офіцери-рятувальники громад Чернігівщини дбають про безпеку населення та регулярно проводять превентивні заходи. У період відключення електроенергії особливо важливо правильно та безпечно використовувати генератори. Саме про це вони нагадують під час спілкування з мешканцями. Фахівці Де Ес Ен Ес перевіряють, як встановлені генератори, та пояснюють головні правила. Купуйте лише сертифіковану техніку. Встановлюйте генератор тільки на відкритому повітрі. Дотримуйтеся безпечної відстані, не менше шести метрів до дверей і вікон. Тримайте обладнання сухим і не використовуйте його у вологих умовах. Пальне та мастило зберігайте на відстані понад десять метрів і лише у спеціальних каністрах. Не заправляйте генератор під час роботи. Дотримання цих простих порад допоможе уникнути пожеж і небезпечних ситуацій.
Наша головна мета – ваша безпека.